В рубриці новин ми часто згадували про Evil West – крутий вампірський шутер в антуражі Дикого Заходу. Гра вже вийшла і встигла отримати неоднозначні відгуки в мережі. Сьогодні ми їх спростуємо, адже перед нами майже що польський God of War. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline. Сьогодні кожен з нас професіонал. У нас є безкінечний доступ до інформації і розумні пристрої, завдяки котрим можна здатись крапельку розумнішим. Ну а якщо твоє хобі – це робити тематичні відео на YouTube, тоді вже й не посперечаєшся, адже ти все знаєш. Так, після проходження Evil West я вирішив поглянути на оцінки гри в мережі і, на превеликий подив, вони виявились неоднозначними. Що найцікавіше, негативні відгуки у переважній більшості залишали орки, яким постійно щось не так, постійно могло би бути краще, і нема різниці, що ти орк і бомж, який піратить все, що завгодно. До чого тут це? Та до того, що не звертайте уваги на схожу нісенітницю, так як вона може вбити ваше бажання пограти в цю гру. А пограти в неї не просто варто, пограти в неї потрібно. Evil West – це шутер, слешер і beat 'em up в одному обличчі. Гру розробила польська студія Flying Wild Hog, відома за серією Shadow Warrior. На третю частину цієї франшизи ми вже робили огляд, назвавши її Doom з AliExpress. Але, на щастя, Evil West пішла зовсім іншим шляхом. Гра зустрічає нас дуже круто і пафосно, демонструючи високий рівень деталізації і анімації. Давненько вже головне меню так сильно мене не приголомшувало, не дивлячись на те, що там нічого феєричного і не відбувається. Ми граємо за Джесі Рантьє, мисливця за вампірами, чий образ списаний з героя Клінта Іствуда зі спагетті вестернів. Гра сюжетна, вона переносить нас до альтернативного Дикого Заходу, на котрому ведеться постійне протистояння людей і вампірів. Тут все по дефолту. Вища раса бажає керувати людством, ну а люди не підкоряються і створюють нові смертельні для вампірів технології. Кровопивці починають змову проти власного керівництва, і їхнім тузом в рукаві є маленька дівчина з неймовірною силою. Куди ж без маленької дівчинки в схожих іграх? Подається сюжет якісними синематиками між рівнями. Назвати його крутим не вийде, але написаний він добре. А що найголовніше, сюжет цієї гри не набридає тобі вже через 30 хвилин проходження. Однак в Evil West приходять за мочиливом. Це арена-шутер з суворими коридорними локаціями, в яких важко заблукати. Перше, що вражає в цій грі, це динаміка. Без жартів, вона тут дійсно недалеко втекла від динаміки Doom, адже вас постійно закривають на просторних аренах цілою купою ворогів і змушують використовувати абсолютно все, що є в арсеналі Джесі. Ну а арсенал у нас дійсно обширний. Герой токмачить кулаками і вибиває лайно з вампірів, підкидуючи їх у повітря, накидаючи по фізіономії в стрибку з розбігу, використовуючи електричну рукавичку, яка може як притягувати деяких ворогів, так і дашитись до них впритул, проводячи серію супершвидких і потужних ударів. В цьому моменті гра навіть Mortal Kombat злегка нагадує, якщо ви розумієте, про що я. Найголовніше це те, що від кожної плюхи є імпакт. Кожен удар немов відчуваєш на кінчиках пальців. Додайте до цього всього ще бацько яскравих добивань і отримаєте заняття, яке не набридає до самого кінця проходження.
Важливо сказати і те, що комбінації ударів не націлені пробудити піаніста в тобі. Комбо розкладені дуже зручно, іноді треба прожимати по дві кнопки, але основна частина атак сконцентрована на мишці. Також тут є блок і два типи ухилу, щоб вампіри не могли до вас дістатись. Має герой і зброю вогнепальну. Це револьвер з невеликим дамагом, карабін на далекій дистанції, який дозволяє відстрілювати кінцівки в певні спеціально виділені моменти, а також потужний обріз для масових завдань. Кожна пушка прикріплена до однієї кнопки, тому юзається зручненько, адже в Evil West ви будете юзати все і зразу. Гра постійно накидає величезну купу противників. На закритій арені потрібно ледь не танго витанцьовувати, щоб залишитись живим, адже видів противників тут дуже багато, і декотрі з них серйозно ускладнюють життя. Якщо перша година здається прогулянкою по квітневому парку, то через півтора ви будете помирати по КД. Тут вельми непогано працює штучний інтелект, але варто зазначити, що штучний інтелект більш небезпечних ворогів, а не рядових вампірів. В Evil West немає настільки масштабних та феєричних екшн-сцен, як God of War, але боївка обох ігор, а також геймплейні стовби майже що ідентичні. Без жартів, Evil West пропонує прекрасно виконані анімації, чий набір не може не тішити об'ємом. Пропонує крутецький антураж, хоч і майже всі текстурки навколо того суцільна бутафорія. Пропонує драйв, мочилово, ріки крові і м'яса, а також сюжет, який не набридає. Потрібно сказати і те, що в головного героя є величезна кількість перків, які відкривають нові прийоми і можливості. Додайте до дерева прокачки ще й прокачку кожної пушки, плюс електричної рукавички, і отримаєте цілу купу варіацій. Іноді губишся посеред бою, забуваючи про потрібні прийоми, а це закінчується плачевно, адже вбити Джесі можуть швидко, не дивлячись на можливість підбирання ХП, можливість хилятись і навіть ставати після цього невразливим на 5 секунд. Єдине, чого не вистачає цій грі, це крутого саундтреку, як в Doom. Обов'язково спробуйте. Evil West вартує свої гроші і свого часу. На сам кінець варто зазначити, що ця гра з прекрасною оптимізацією, але для неї все одно знадобиться ігрова збірка. Купити таку ви можете на сайті інтернет-магазину ARTline, обравши з 2000 комп'ютерів. Підписка і лайк цьому відео, а також не забувайте про комент.